У Києві в центрі Aesthetic Cosmetology провели благодійний захід «День краси та здоров'я», аби зібрати кошти на різдвяні подарунки для дітей вразливих категорій. Його організували Центр Aesthetic Cosmetology спільно із Новою спільнотою України та благодійним фондом «Дотик серця». На присутніх чекала змістовна програма «Нетворкінг», презентація косметологічного центру Aesthetic Cosmetology, майстер-клас від лікаря-трихолога «Усе про шкіру голови та покращення стану волосся по довжині», діагностика, невеличкий концерт за участі співачки Валерії Охтирчанки та Гаяри, ігристе в бокалах зі смаколиками, приємні подарунки і сюрпризи від Aesthetic Cosmetology.
Це апарат-вапоризатор. Він працює з водою. Він розбиває молекули води на дрібнодисперсний пар. Далі, під дією тепла кутикула волосся, вона розкривається, і всі активні компоненти глибоко вживлюються в саму волосину. Тому ми отримуємо глибоке відновлення по довжині, саме молекулярне. Про шкіру голови. Під дією тепла пори розкриваються, і всі активні компоненти саме в пілінгу, вони глибоко вживлюються саме і активуються в шкірі. Далі ми попрацюємо саме цим апаратом з кератозом. Кератоз – це мертві клітини, і на антибактеріальну властивість. Далі, з приводу озонування О два, ми попрацюємо на грибки, ми попрацюємо на бактерії. В принципі, все. Відновимо, в принципі, волосся.
Своїми враженнями від чудової процедури для волосся поділилася Олена Дроздова, яка вважає, що саме волосся робить жінку особливою.
Які ваші відчуття?
Е, Відчуваю прохолоду, е, заспокоююсь. І одночас якесь тепло. І прохолода, і тепло, і, і таке хочеться спати даже вже. Дуже такі приємні відчуття.
За словами співзасновника центру Aesthetic Cosmetology Олексія Голуба, він радий був вітати всіх гостей, які долучилися до їхнього благодійного заходу, на якому збирали кошти задля того, аби вже невдовзі влаштувати різдвяне свято із подарунками для тих дітей, які того потребують.
Ви сьогодні стали організатором такого чудового різностороннього, підкреслю, заходу. Розкажіть, чи все вдалося, які ваші враження?
Хочу висловити подяку велику ті, хто до мене сьогодні завітав у гості. Я всі, усіх, хто е, бажає, хто хоче, всіх рад бачити у нас в салонах, е, в наших партнерів у нас. Е, сьогодні захід відбувався благодійний в нас. По першу чергу, це благодійний захід, на якому ми збирали кошти на дитячі будинки, дітям-сиротам, на різдвяні подарунки, на різдвяний настрій, на різдвяне свято, для того, щоб вони почували себе захищеними. Тому нашу організацію, наш, наші салони, наших партнерів, які брали участь у цьому, Я думаю, надихають українці, надихають наші люди, надихає наша армія. Тому я скажу так: слава Україні, слава героям, які боронять нашу державу. Будемо допомагати. Разом ми сила, разом ми сильні. Тому слава Україні, героям слава! Всіх люблю, всіх обіймаю, всіх чекаю до себе в гості.
На захід завітала і заслужений журналіст України, громадська діячка Марина Кінах, яка постійно підтримує благодійні та громадські заходи й ініціативи, малий і середній бізнес.
Оцей бізнес, який зараз відкривається в Україні, це їм треба поставити велику-велику таку п'ятірку за те, що люди це роблять зараз, вкладають гроші і ще хочуть робити наших жінок красивими, щоб їх чоловіки, їх зятя, їх сини прийшли з фронту і сказали: мама, дружина, донька, ти в мене така красива. Тому ми будемо ходити до цього чудового салону. Ми хочемо бути молодими, красивими, гарно виглядати. І жінка завжди повинна бути жінкою. Жінки, все залежить від вас. Так що запрошуємо в цей чудовий салон. Ви вийдете звідти задоволеними, з гарним настроєм. Слава Україні!
Героям слава!
Співорганізаторами заходу стала Нова спільнота України, громадські діячки, аромапсихолог Дар'я Сан та психолог Анна Фесенко. За їхніми словами, такі заходи наразі є дуже важливими, адже вони про здоров'я, красу та благодійність.
Емоції прекрасні. Ем, Нова, нова спільнота України в колаборації з...
З Aesthetic Cosmetology центром ми вирішили зробити такий дуже приємний захід для жінок, е, такий надихаючий, про красу, про здоров'я і, а вже ж, про благодійність, тому що е, благодійність – це не невід'ємна складова нашої спільноти. І зараз ми збираємо кошти на різдвяні подарунки для дітей-сиріт двадцять третього грудня. І оцей захід був зроблений спеціально для того, щоб зібрати як можна більше коштів діткам.
І я ще хочу додати, що в такі буремні часи, коли всім українцям важко, потрібно об'єднуватися, потрібно підтримувати один одного, бути агентами впливу на наших співвітчизників, підтримувати один одного. Чим ти можеш, ти маєш допомагати. Не обов'язково робити якісь великі речі, можна маленькими речами змінювати цей світ і наближати нашу перемогу, яку ми всі чекаємо. І вона, я впевнена, що скоро буде.
За словами організаторів, подібні заходи планують проводити на постійній основі. До речі, Центр Aesthetic Cosmetology чекає на своїх гостей за такими адресами: Позняки, вулиця Драгоманова, тридцять один зі сторони озера та Поділ, вулиця Хорива, вісім.